Кавоварка Delongy E C A M двадцять три двадцять чотири. Що робити, якщо загорілася надпис видалення накипу? Будемо цей накип видаляти. Для цього нам потрібно засіб для видалення накипу сто грамів. Це штатний засіб Delongy, або можна купити його в сервісному центрі. Також необхідно звільнити бачок від води і звільнити від гущі контейнер, і звільнити контейнер для збору капель, крапель від води. Тобто кавоварка має бути пустою. Після цього ми її комплектуємо і складаємо. Також має бути вставлений штекер для подачі гарячої води. Отже, для початку нам необхідно залити засіб для очищення від накипу. Він залється до рівня А на бачку. Тут погано видно, але так. Потім є рівень Б, до якого нам необхідно заповнити контейнер водою. Заповнюємо. Заповнили контейнер до рівня Б. І також нам буде необхідно отримати... А, вставляємо бачок. Бачимо, що у нас горить напис «Прибрати накип». Ось коли такий е, напис появляється, нам і потрібно робити ті дії, які ми зараз з вами робимо. Е, далі ми підготувалися до видалення накипу і рухаємось далі. Спочатку нажимаємо кнопку П. Бачимо на менюшки прибирання накипу. Підтверджуємо. Перед цим ставимо ємність сюди на кавоварку, яка буде не меншою, ніж один і вісім два літри. Тобто, щоб вся вода, яку ми залили в бачок, могла злитися сюди. <clears throat> Підтверджуємо.
Запитало, чи злили ми ванночку для збору, збору крапель. Так, підтверджуємо. І ми бачимо, що машина виконує видалення накипу. Якщо е, у вас не горить е, зразу в меню видалення накипу, необхідно оцим регулятором, після того, як ви нажали кнопочку P, регулятором вибрати, прокручуючи його, вибрати пункт меню видалення накипу. Далі е, машина прокачає весь бачок, який ми залили, видалить накип. Також вона буде прокачувати і штекер для подачі гарячої води, так як зараз робиться. Тобто нам необхідно дочекатися, поки вся ця вода буде злита в ємність. Після цього ми її виллємо в раковину і почнеться процес ополаскування, який буде підписаний на табло. Далі ми рухаємося по пунктах меню, які каже машина, і більше нічого від себе не видумуємо.